Всім привіт! Мене звуть Гавриїл. Я військовослужбовець Збройних сил України. Отримав поранення і зараз знаходжуся в США на протезуванні за допомогою організації KindDeeds. Я хочу всіх запросити в Майамі двадцять сьомого серпня на благодійний концерт, з якого будуть всі кошти зібрані, будуть йти на протезування наступних хлопців, які потребують також протезування. Всім дякую, я вас дуже сильно чекаю. До зустрічі в Майамі.
Доброго дня, мене звати Денис, я військовослужбовець Збройних сил України. На даний момент я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки, де я проходжу протезування і подальшу реабілітацію з допомогою організації KindDeeds. Згідно чого я хочу вас запросити двадцять сьомого серпня до міста Майамі, де відбудеться благодійний концерт, кошти з якого будуть передані організації для подальшої реабілітації хлопців наших, які цього потребують, і відповідно протезування. Тому чекаємо вас двадцять сьомого серпня у місті Майамі. До скорого, до зустрічі і дякую вам за вашу підтримку.
Доброго дня, я Сергій, військовослужбовець Збройних сил України. Отримав поранення та тепер на протезуванні в Сполучених Штатах Америки від благодійної організації KindDeeds. Запрошую вас на концерт у Майамі двадцять сьомого серпня, кошти з якого будуть зібрані та направлені на протезування наступних хлопців, які вже в дорозі.
Знає, що переможемо, бо за нами любов і правда.